Аеропорт Дублін, ось бачите, отакі їздять автобуси прямо по аеропорту, по зданню електричні. Ось так. І повезли людей. Він такий здоровий, блін, капець. Задолбався по ньому йти, блін. Это капець какой-то. Ну, якось так. Ось так. Відпочили, побули в дружини, можемо вже назад. Поэтому йду по аеропорту, по Дубліну. До цих ворот, до цих гати. Вже запихався. Він такий здоровий тут аеропорт. Я не знаю, мені здається, вони на самольоті на роботу літають. Куди можна літати е, стільки самольотів? Тут просто капець. Здоровенний аеропорт. Може, десь є і більше, я не знаю, ну ще більшого я не бачу. Я бачу великий це е, у нас е, в цьому Борисполі. Ну він це навіть третьої частини нема цього аеропорту. Да, ще великий бачив тур в цьому, в Єгипті теж. В Єгипті, по-моєму, трошки менше, ніж, ніж в Борисполі. А тут капець какой здоровенний. Якщо ці електрички їздять по вокзалу по самому і розвозять людей, то прикиньте, який він здоровий.